Благодійний фонд «Ангели допомоги» спільно з Патріаршою фундацією «Мудра справа» Української греко-католицької церкви напередодні 8 березня підтримали людей з інвалідністю. В рамках акції 100 представниць Олександрійського об'єднання інвалідів «Віра» отримали продуктові набори.
Допомога надійшла від Української греко-католицької церкви, Патріаршої фундації «Мудра справа». Дякуємо нашому отцю Назару Ланко з нашої парафії архистратига Михаїла, що він допомог логістикою. Дякуємо йому. Це необхідні продукти харчування, є консерви, є олія. Ми намагаємося робити все, що від нас залежить. Якщо ми знаходимо продуктові набори, це продуктові набори. Також люди можуть на постійній основі приходити брати у нас речі, які нам приносять люди, надають благодійники. Тому у нас постійно йде підтримка.
Ангели допомоги з початку повномасштабного вторгнення постійно надають допомогу тим, хто її потребує. Благодійники наголошують, що подібні ініціативи сприяють зміцненню згуртованості та допомагають людям, які опинилися у складних життєвих обставинах.
Продукти тут такі дієтичні, що мені підходять. По-друге, навіть поспілкуватися з цими людьми, вони розповідають, чим вони займаються. От раніше я була з ними, що кругозір, і ми розуміємо, що люди знаходять способи, щоб допомогти інвалідам. Великий уклін.
Ну, найкраще це, звичайно, продуктові набори. Це дуже непогано. Як кажуть, що щось нам, а щось поділитися, це дуже, дуже добре. У нас такий зараз час. Ну, надіємося на кращий. Це дуже нам сильно допомагає. І особливо коли з жінками ділимось, то завжди кажемо, що звідки це ми отримали. Ну, найбільше ми отримали від пані Тетяни. Так що їй подяка, і ми дуже це цінуємо.
Окрім продуктових наборів, благодійний фонд підтримував засобами гігієни, одягом та іншими необхідними речами. Серед організацій, яким постійно допомагали янголи, це об'єднання інвалідів «Віра».
Фонд допомагає із початку війни, з 2022 року. Практично кожний рік підтримують наших інвалідів, коли вони бувають в таких складних сімейних обставинах. І я дуже вдячна керівнику пані Тетяні. У нас я даю в основному людям, в яких дуже малі пенсії. І іменно 8 березня якраз підтримка цим людям буде. Вони всі сюди приїхали, а ті, які мають перву групу А, прийдуть получати їхні родственниці. І я хочу сказати, що пані Тетяна дуже прекрасно організовує Ці зустрічі. Вона видає талон, наприклад, на під 33 Лисенко. І коли людина дає талон, то швидко шукають її в списку, і людина швидко одержує і виходить. Тобто ми з 10 до 11 відпустимо, я думаю, з Тетяною 100 чоловік. І я дуже їй вдячна за це.
За допомогу у вирішенні питань людей з інвалідністю та надання гуманітарної допомоги благодійний фонд «Ангели допомоги» отримав подяку від Олександрійського об'єднання інвалідів «Віра».